Давай, включи. Сниму трошки тебе.
Едим вот круассан здесь самый вкусный на свете.
Угу. Я вже включила. Аня! Как? Ну что ж такое? Я купила очки, чтобы она так не делала. Она так делает. Ура! Так, мы же пообедали или точно? А вы тут
Снимай, снимай.
Дякую. Тут, ага, і тут більше ці.
Добрий день. Можна я пройду?
Та каже, такий красивий букет, і там, ну, дуже так радісно було на душі, що а я кажу, я бачила там краєм, бо я якраз, ти знаєш, де я стою, а краєм.
Сьогодні другий день, як ми в Мукачеві, купила, коротше, таку пінку. Дивіться, 37 гривень. Шикарний пантенол, <laughs> коротше. Ми трошки опалилися сьогодні, тому що були прям, не знаю, 6 годин на сонці. Більшість цього часу були саме на сонячній стороні і трошки, коротше, з СПФчиком ми <laughs> прозабулись. Ось, і тепер пантенолом лікуємо наші ожоги спини та рук. Рекомендую, 37 гривень, я просто в шоці. Було за 250 пантенол звичайний, але я сказала, давайте щось дешевше, але пантенол. Вона пошукала і дала таку. Вона сама була в шоці. Вже у нас дуже зараз хата наша готельна не прибрана. Це я вже намазала з пантенолчиком. Бачите, все. Ось, завтра будемо вставати зранку. Ну, не поспішаючи, навіть думаю, можливо, до 12 будемо в номері. Завтра подивимось по стану. Ось, будемо збиратися. Я прям переключилась, мені дуже сподобався відпочинок. Прям просто зміна обстановки і все. Зразу просто вилітаєш. Тому що дуже була така забита голова, дуже багато і працювала, і думала, там було багато планів в мене. І я просто виїхала, забула про всі проблеми. Дуже щаслива. Відпочила. Прям з перших днів відчуття нової такої переміни обстановки і взагалі красота. Так, я, кстати, брала з собою сухий шампунь, не сухий, а твердий шампунь. Це у нас така упаковочка. І мило Perline. Що вам сказати? Я дуже задоволена своєю спиною. У мене було акне, ну там перша така стадія, де закритих комедонів багато було і чорні такі вже постакне. Після висипань такі красні. І висипи були. Коротше, мені допомогло гель з пробіотиком. Я його також туди взяла в такій тарі. Я все люблю в тару класти. І мило Perline. Дуже чудова така віч. Тому рекомендую. Зараз дуже багато препаратів з пробіотиком. Його ми навіть я не ожидала такого ефекту. І зараз всім советую. Беріть на замітку, якщо висипи, якщо не прям акне таке сильне, Тобто, де там прям дуже багато висипань. А якщо так частково, то непогано, дуже непогано. Я прям дуже задоволена, тому що спина чиста зараз. Щоб ви розуміли, в перші дні я захворіла. Ну, тобто, трошки горло болить неприємно, але жити можна просто після кондиціонеру в поїзді. Почало боліти горло, трошки так продуло, так розумію. Можливо, десь раніше. Але факт остається фактом, що приїхала, почало боліти горло, купила таблетки, починаю пити їх. Дитина забавляється. Телевізор дивиться на великому екрані і малює. А чого так криво сидиш?